Крім традиційних вітань з новорічними святами, міський голова розповів і про важливість тридцять першого грудня для Житомира.
І сьогодні, до речі, тридцять перше грудня, сьогодні саме сімдесят років визволення міста Житомира. У нас сьогодні є ще один гарний привід відсвяткувати, підняти ці келихи і побажати один одному тільки здоров'я, тільки благополуччя і добра. І подякувати тим нашим дідам, прадідам, батькам, хто визволив місто Житомир від фашистських загарбників.
До почесних громадян із вітаннями звернулась і секретар міської ради Любов Цимбалюк.
Бажаю крепкого здоров'я, натхнення, радості. Хай в кожній вашій оселі буде сміх, буде щастя, здоров'я. Дай Боже нам всім за рік дождать, наступний рік зустріти всім разом. Хай наша родина збільшується і ніколи не зменшується.
Щоб через рік ми зустрілись, дійсно подивились в вічі спокійною душою, щоб у нас було спокій на душі, щоб у нас була е, радість від кожного дня.
Під час зустрічі почесний громадянин Житомира Михайло Гузун, керівник хореографічної школи «Сонечко», отримав у подарунок сертифікат на суму чотири з половиною тисячі гривень на придбання музичної техніки. Таким чином міська влада привітала засновників відомого танцювального ансамблю, якому нещодавно присвоїли звання академічного.